Повернення Фірташа в Україну – це як повернення Януковича. Якби Фірташ повернувся в Україну і тут спокійно б себе почував, це був би доказ всій країні про існування
Але ми бачили маскі-шоу, які були влаштовані в аеропорту Бориспіль, так?
таємного пакту між Порошенком і Фірташем, про який Фірташ, до речі, заявляв у Віденському суді. А от тепер щодо масок шоу. От якщо реально його хотіли затримати, для чого було про це кілька днів до цього говорити? Треба було мовчати, нехай би повернувся і затримали б. Чи як? Чи хай ховається по закордонах, спочатку випускають усіх, а потім оголошують, що вони їх шукають. Так не треба випускати було ні Януковича, ні Пшонку, ні Фірташа. А то спочатку всіх повипускали, потім кажуть, що шукають. Тепер Фірташ хоче повернутися в Україну, замість того, щоб взяти його тут, коли він повернеться, і притягнути до відповідальності. 3 дні до його повернення почали кричати, що коли він повернеться, вони його арештують. Та хто ж повернеться?
Тобто вважаєте, що Фірташ почув оці труднощі, які його можуть чекати тут в Україні?
Я вважаю, що це домовленості були. Спеціально підняли галас для того, щоб він не повернувся, для того, щоб його не затримувати, і потім, щоб він не давав свідчення небезпечні для тих, хто сьогодні при владі. От для чого був піднятий увесь цей галас. Якби хотіли затримати, треба було мовчки затримувати після того, як він повернувся.
Власне кажучи, Фірташу ніхто не забороняє повертатися до нас в Україну, так? Він...
Чого не забороняє, коли МВС розказує, що є кримінальна справа по ньому на 5 мільярдів гривень крадених коштів. Так якщо він украв 5 мільярдів гривень, для чого ви розказуєте, що ви його хочете затримати? Ви ж таким чином піднімаєте галас, він не повертається сюди, ви даєте можливості уникнути йому відповідальності. Виходить так, з одного боку кричать, украв 5 мільярдів гривень, з іншого боку роблять усе, щоб він не повернувся, щоб його не затримати і не притягнути до відповідальності. Нонсенс.